Утрималися е, е, і тринадцять, е, два, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, дванадцять відсутніх.
Вісім відсутніх. Дванадцять. Дванадцять утримались.
Миколаївич,
Е, Чи це
Утримались.
гімн найди.
утрималися?
Гімн.
Ну, рішення приймається.
Гімн найдеш.
Е, Не приймається, не приймається.
Не приймається.
Ну, дивіться, питання всі вичерпані, частина прийнята, частина не прийнята питань. Чи є бажаючі виступити в різному? Якісь побажання, пропозиції на дві тисячі двадцять шостий рік?
Переписуємо.
Музику включайте вже розпуск.
А скажіть, будь ласка, яка причина відмови?
А скажіть, будь ласка, станьте, хто ви?
Я представник Урожай.
А скажіть, будь ласка, ви записані на сесію?
Ні, не записана.
Ну, значить, наступного разу запишетеся і будете приймати участь. Ви не маєте права приймати участь.
Я не маю права задати вам запитання?
Ні, ні, бо ви не записані на сесію. Будете записані, у нас такий регламент. Записуйтеся, там можете виступити, задати питання і все остальне. А зараз вибачте.
Тоді можна я як депутат запитаю, чому відмовили замість неї? Я як можу?
Ні, ви б пояснили, чому відмовляєте.
Да.
Кожного своє рішення.
Е, як депутат, звісно, має право. У нас е, голова земельної комісії є, він може сказати, ну, а в принципі це рішення депутатів. Проголосували, не проголосували. Ми не відмовляємо.
Поставте підпис.
Тож не відмовляємо, утримуємося.
Да. Ніхто не відмовляє. Ми на розгляд винесли його.
Все же.
Рішення не, рішення, рішення не, рішення не прийнято, депутати не підтримали.
Думаємо, казала одна жінка, думаємо.
Які ще запитання є?
Питання треба взагалі.
Та вже немає, вже, вже, вже холодно.
Ні, ваше ні, ваше немає.
У нас же як? Питання виноситься, воно або приймається, або не приймається.
Тільки ж тут треба поставити.
Значить, питання порядку денного внесено на розгляд п'ятдесят першої сесії восьмого скликання розглянуті, рішення прийняті. Дозвольте п'ятдесят першу сесію селищної ради восьмого скликання оголосити закритою.
Що інтернет.
Ну, на телефоні хоч включіть цей.
То хочеш включити, бачу інтернет.
Ну, поки нема гімна, хочу всім побажати в новому році миру, щоб ви добре зустріли новий рік, без тривог повітряних. І саме головне, щоб було у вас всіх хороше здоров'я, щоб всі ходили на сесію.
Ну або будемо співати, бо немає інтернету.
Так, у кого гарний голос?
Ще не вмерла в Україні ні слава, ні воля.
Дівчата, підспівуйте.
Ще нам, браття Українці, Усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Всім дякую, мирного нового року!